Театр Лесі Українки, як і імениті гості, в очікуванні метра. Володар циркового «Оскару» Анатолій Залевський не часто тішить українців виступами на батьківщині. Причина одна – за кордоном про нього знають більше, аніж в Україні. А от присутні на прем'єрі зірки з гордістю розповідають про дружбу з Залевським.
Мы с Алиной заканчивали эстрадно-цирковой колледж. Анатолий Залевский уже тогда был мегазвездой, когда мы поступали. И кто такой, к сожалению, знают больше во всем мире, чем в Украине, да, это правда.
Я вообще закончила эстрадно-цирковую академию, поэтому это как никому, мне близко это.
Я специально прилетела в Киев, чтобы пойти на шоу Толика. Толик очень большой мой друг, и я ему очень благодарна за то, что в свое время он меня очень поддержал на Евровидении.
Я весь во внимании, и мне интересно, что он на сей раз покажет.
Нове шоу Залевського – це філософський спектакль, у якому поєднано і циркове мистецтво, сучасна хореографія, мультимедійні ефекти. Ну і, звісно ж, неповторний талант майстра еквілібру Анатолія Залевського та його команди.
Ну, в принципе, да, с 5 лет я занимаюсь этим. Вот. И, в общем-то, 3-4 гимнастики в день дает возможность поддерживать форму и развиваться дальше.
Мовою тіла артисти змушують глядача замислитися над темою часу та нового духовного народження. Сьогодні на київського глядача чекає ще одна вистава. Далі шоу повезуть у тур Україною та Росією. І вже потім програму побачить Європа та Америка. Олена Халік та Владислав Калінін. П'ятий канал.